Всім привіт! Отакі у мене хороші теплички. Зима вже майже закінчується. Сьогодні в нас вже восьме лютого. Потепліло трошки. Вчора була дуже хороша погода, сонечко, а сьогодні вже снігу впало. Але я вже, як то кажуть, запалився весною. Настрій є вже готуватись до сезону, тому почав вже стригти клубніку в своїх тепличках. Отака тепличка. Отак вона виглядає всередині. Таке сухе листя вже повністю. Оці вже я дві грядочки достригаю. Поки весна ще толком не прийшла, треба всю клубніку постригти, почистити, обробити всякими препаратами від хворіб, від шкідників. Так що потрошки вже починаю веснувати. А у вас як там, потепліло чи ні? Бо у нас вже передають дев'ять-десять градусів тепла. Якраз хороший період для того, щоб підстригти клубніку, підготувати до весни. Так вона зараз в мене виглядає, трохи снігу на вулиці, але він швидко топиться. Так що готуємося до весни. Дякую за перегляд, буду вдячний за підписку на мій YouTube канал. Всім па-па!